Першим етапом візиту столичної делегації у складі Зураба Аласанії та Влада Грузинського на Рівненську обласну державну телерадіокомпанію стала екскурсія. Координаторам створення суспільного мовлення показали операторську, монтажні, ньюзруми та архів, де, з-поміж іншого, зберігаються аудіозаписи 50-х років минулого століття. Потому відбулася зустріч із колективом компанії. Вже там Зураб Аласанія запевнив, що фактичне об'єднання Національної телекомпанії України з обласними розпочнеться з 29 травня, відразу після відповідного доручення Кабінету міністрів. Разом із реформуванням повинна розпочатися і модернізація.
Тільки модернізація, яка плану величезна купа. Величезна. Гроші на все це на 4 роки маємо.
Упродовж цих 4 років суспільне мовлення повинно здійснити стрибок у якості підготовки контенту, аби зацікавити аудиторію настільки, щоб та була готова платити за можливість знати незалежну точку зору.
Як зараз людині сказати, ти будеш платити абонплату за телебачення? Да, в житті ж не повірять, так? Бо за 4 роки ми з вами маємо це зробити.
Саме незалежність координатори створення суспільного мовлення вважають головним козирем у боротьбі за аудиторію із комерційними телеканалами.
Ну, наприклад, Інтер може сказати що завгодно про Коломойського, але не може про Фірташа. Так? І тут з'являється хтось один, незалежний ні від кого, і каже абсолютно правду, чесно, нікого не мочачи, а просто каже правду.
Прогнозовано, що головним продуктом як регіональних підрозділів, так і усього суспільного мовлення в цілому повинні стати випуски новин. Аби якомога краще координувати роботу, нині працюють над створенням цифрового каналу комунікації.
Ми маємо унікальну можливість робити по-справжньому загальнонаціональні новини. Там от буде отак фільтр по містах. Наприклад, вас там цікавить Рівне, Хмельницький і Дніпропетровськ. Ви можете вибрати галочки, ви будете бачити, що вони роблять завтра. Наприклад, завтра в кількох містах обговорюють, наприклад, тему громадського транспорту і чи має збільшуватися проїзд в громадському транспорті. То ми можемо зробити правильну історію, ми можемо зробити, що сьогодні тема номер один в Україні не хтось там когось з'їв, вбив чи закопав, як у плюсів це буває, а тема громадського транспорту.
Крім того, кожна із обласних телерадіокомпаній матиме можливість запускати кращі власні продукти на загальнонаціональному рівні, завершити об'єднання обласних телерадіокомпаній із національною, реформувавши їх у суспільне мовлення, планують до кінця нинішнього року. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».